Вітаю, друзі! восьме травня. Повертаємося до нашої постійної рубрики «Ігор Мосійчук. Запитання і відповіді». Мусили перерватись, зробили собі відпустку на два дні після дня народження. А зараз продовжуємо. Фашизм рулить. Ото йду, бачу, хлопець біжить по тротуару. За ним женеться автобус, задом наперед, без позначок, з вікон, якого патріотично бандити, фашисти кричать зупинитися, але хлопець забіг в мою браму, врятувався. Фашисти питають код від дверей, я показую фашистам фігу. Отакий звичайний фашизм на цій нещасній землі. двадцять тисяч гривень за людину. І хто тут винен? Пушкін чи Путін? Чи Зелений Ребе, головний бандит? Ну, е, дивіться, е, я б не порівнював Т Ц К з фашистами, але діють вони методами незаконними, неконституційними, ну, майже як поліцаї. Привіт, дякую за рубрику. Краще навести порядок на землі, ніж з голим задом лізти в космос. Звичайно. Дуже дякую, Ігоре, за ваш ефір, за інші ефіри ваші, за вашу позицію, патріотизм, вашу роботу. Дякую вам, що дивитесь, друзі. сімнадцять миллионов человек уже осталось. Игорь, вам бы нужно признать, что отправной точкой разрушения Украины стал Майдан. И вы откровенно в этом тоже виноваты. Дивіться, відправною точкою всього, що відбувається, став не Майдан. Це відбулось набагато раніше. Стало те, що країну почали ділити олігархи між собою. Як Кучма почав ділити майно, розкрадати, з'явилась корупція і так далі, і так далі. Игорь, ну какой у нас процесс в суде? Ну зачем вы издеваетесь? Если бы правосудие было справедливым, то вероятнее всего вы бы находились в Украине. Я не знаходжусь в Україні не через правосуддя. Я в Україні не знаходжусь, тому що вони мене злили і мене б вбили. Просто. Причина мого незнаходження в Україні не правосуддя. Причина в іншому. Причина в тому, що мені загрожує смерть. А зелені гниди цьому можуть посприяти.
Е, замовчували не аварію, а її наслідки. Про аварію я почув по радіо в той же день. Це про Чорнобиль. Ну, наслідки замовчували. Це що, менший злочин? Суд – це скоріше про корупційні діяння, там одні корупціонери. Це правда, і це треба змінювати обов'язково. Боже, дві різні людини, це капець, перебуваєтесь на ходу, отак нас за дурнів держать. Ніколи я не переобувався. Ніколи. Я твердо стояв і стою на позиції захисту національних інтересів України. Ігоре Володимировичу, вітаю з днем народження, бажаю доброго здоров'я, сімейного затишку, вірних друзів та всього найкращого. Я дякую. Я дякую всім, хто мене привітав з днем народження. Я дякую, моя родина дякую. Сама продажна країна за часів так званої фальшивої незалежності. Ну, дивіться, дозвольте не погодитися. Незалежність не була фальшивою. Просто тридцять чотири роки цю незалежність продавали по шматочку, а зелені гниди вже взяли і залишки в ломбард віднесли. Зеленский должен сесть за все, что натворил. Обов'язково. Игорь, Януковича отстранили двадцать второго ноль второго, а втік из Украины он двадцать четвёртого ноль второго, то есть его отстранили, когда он еще был на территории Украины. И да, на него было совершено покушение в эти два дня. И, кстати, кто давал Януковичу гарантии, что его не убьют, когда снайпера на Майдане народ валили? Вот вы заливаете, конечно, своим глядачам, как телемарафон. Я вам не как телемарафон скажу, а скажу, как было. Е, снайпери з Майдана його вдома в Рената Ахметова вбити в Донецьку мали, а? Чи в Михайла Добкіна в Харкові? Він виїхав в ці дні, він був в Харкові, він був в Донецьку, йому нічого не загрожувало там. Снайпер з Майдана мав прицілитись в Донецьку, в будинок Ахметова. Ви думаєте, про що ви кажете? Добрый день, Игорь Владимирович. После того, как убегут зеленые, как сделать так, чтобы в стране не воровали? Как побороть воровство? Ведь в стране от контролера до президента все воруют. Ну, ви праві. Має бути А. Можливість заробити, Б. Невідворотність покарання. Іншого рецепту немає, не існує. Всі, хто будуть вам щось інше розказувати, завивають.
Так. Слава С С Р, слава комуністам. Ага, ну йди до комуністів. Так, за лідера «Свободи» Кошулинського проголосувало аж два відсотки виборців. За танцюриста коміка сімдесят три відсотки. Мабуть, людям в Україні не потрібна свобода, бо вони бажають бути в стойлі. Зараз «Свобода» призупинила свою діяльність, бо хто на фронті, а хто волонтер. У мене питання до всіх свободівців офіційних, на фронті вони, де б вони не були. В першу чергу до Олега Ярославовича Тягнибока. Шановного, ваше відношення до ратифікації і укладання угоди про надра з С Ш А. Оце буде показник. Показник націоналізму. І війна тут ні до чого. Коли ти воюєш, а за спиною продають квар... е... країну, мовчати не можна. На вашу думку, чому втік Янукович? Дивіться, друзі, на мою думку, його вели російські спецслужби. Вони готувались до анексії Криму, вони бачили слабкі місця, вони домовились з Обамою, я маю на увазі керівництво Російської Федерації, і вони розіграли цей пасьянс. З Назарчиком стрім буде, Єлісєвичем, Тарасом, юристом з Одеси буде. Е, спробуємо. Я готовий до стрімів, до ефірів з усіма людьми, які, е, яким є що сказати, власне. Місто сидіння определяє мислення. Не знаю, що ви маєте на увазі. А зараз краще, теж не розумію. Вопрос. Мог ли С С С Р без Украинской С С Р достичь своего развития и могла ли Украина без С С С Р получить таки, такой уровень жизни и, главное, получить границы девяносто первого года? Вопрос риторический, отвечать не надо, а просто задуматься и оценить вклад С С С Р в развитие страны будущей Украины. Ну, перш за все, дивіться. Чи міг С С С Р без Української С С Р достичь свого развития і могла ли Україна без... Не могли. Не могли. Що стосується кордонів, розумієте, кордони питання відносне. Чи мають е, Є Совєтський Союз відношення до об'єднання України? Має. В результаті пакта Молотова і Ріббентропа, коли була розділена Польща. Тому, знаєте, історію давайте залишимо історикам. У мене не історичний блог. Якщо хоче хтось поспорити про історію, давайте окремий ефір, давайте будемо говорити, нема питань. Але я вважаю все-таки, що нам варто на двадцять п'ять років ввести мораторій на публічне обговорення питань мови, віри, історії. Хай цим займаються історики, святі отці, філологи. А? Первый ответ – одна вода, взагалі по загалям. Добре. Все, все, что сейчас творится, это ваша вина и только ваша в смертях на Украине. Ваша це чия? Моя особиста? Ну давайте звинувачуйте, назвіть, якщо особиста. Плевать на вашу позицию, довели до Цугундера и далее разграбить Советскую Украину. Е, хто довів? Хто довів? Комуніст Кравчук? Комуніст Кучма? Комуніст Ющенко? Комуніст Янукович? Комсомолець Порошенко? Хто довів? Викормиші ваші. Правило хорошего тона — отвечать на том языке, на котором задан вопрос. Дивіться, іще раз, тисячу разів вибачаюсь, я прекрасно говорю на русском языке, але свій канал веду я на українській мові, на своїй рідній. Якщо вам не подобається, не дивіться. Все, дуже просто все вирішується. Коли в мене гість, який не знає української, то я з ним розмовляю на російській. Коли мене запрошують на канал, який є російськомовний, я розмовляю на російській. Я нормально відношусь до російської мови. Я читаю на ній книги і так далі, і так далі. Але рідна моя українська, і вказувати мені на моєму каналі не треба. Будь ласка. Очевидно, те, що Скороход почали завчасно готувати у президенти, на всяк випадок на зміну Зеленському. Вона говорить такі речі, за які до інших вже постукали С Б У. І в кращому випадку посадили б, а її не трогають. Це чисто кукла від влади, яка точно не самостійна і самостійною не буде. Дивіться, я хочу запросити пані Скороход на свій екран, канал і поставити багато цікавих і прямих питань.
І я, і ви зможете їх поставити. Думаю, мені вдасться це. Дякую. Ніхто з президентів не продавав Україну, тільки Зе все продав з потрохами. Продавали суверенітет частинками. Все продавали. Але Зеленський відніс залишки в ломбард. Так. Погоджуюсь з попередником у коментах. Нема тем для, до обговорення. Витрачати час на відповіді нарваним маразматикам-комунякам чи рекламувати реванш. З повагою. Ну тому ми й закрили тему. А чи чого Мосійчук не відповідав українською? Ганьба. А, ну це, мабуть, молдаванська була. Первый, первый вопрос, который вы зачитали от человека, явно невменяемый. Из-за таких и произошло двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго. Якщо в другому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого не вдасться досягнути, нехай і умовно, але відносно сталого миру, наскільки висока ймовірність того, що активні бойові дії будуть тривати як мінімум до наступних президентських виборів С Ш А? Як вам вбачається, ймовірність такого сценарію сьогодні вже вища, ніж досягнення мирової на протязі найближчих кількох місяців? Дивіться, війна, війна може тривати місяць, може тривати декілька років, в залежності від обставин. І тут зараз я не хочу просто бути Арестовичем. Пан Мосійчук, вы не думаете, что переиграть Путина наш пресс не сможет? Согласитесь, человек, который ищет кого-то, мог решить его проблемы, он просто безмозглый, его народ обречен на голодную смерть или в окопах. Дивіться, наш Володимир Зеленський переграти не може, а український народ може. Вопрос. Игорь, как вы считаете, когда просроченный кровавый диктатор и узурпатор Зеленский из-за страха от скрывающейся правды введет санкции на свою тень? Тень точно не имеет украинского гражданства, хоть в этом он не нарушит законодательство. Заранее спасибо за ответ на столь абстрактные вопросы, за вашу деятельность в общем. Я дякую вам, що дивитесь. Е, ну, він скоро дійсно введе санкції на свою тінь. Е, Всі санкції, які введені проти громадян України, неконституційні, незаконні. Це буде доведено в судах, і всі, хто за них голосував, підписував укази, будуть нести за це відповідальність. Причому тут комуні... Так, все, комуністів зняли. Ігор, выход из ситуации, свое видение и план действия. Расскажи. Е, вихід з ситуації один. Позбудься диктатора і позбудься його зелених гнид. Чим швидше це зробимо, тим швидше зупинимо війну, принесемо мир на нашу землю і почнемо розвивати країну. Мені вісімдесят два. Народилася на півдні України в окупованому німцями селі. Дуже хорошо знаю відношення до німців селян. При німців жилось краще, ніж при сталінському режимі. Е, німці населеному мирному не чинили зла. Дивіться, це все історичні, там чинили, там не чинили. Перший вопрос супер, все це правда. Дякую, було смішно. Ну, посміялись і радійте. Правда, були різні періоди. День був вчора вже вмер, і чим далі буде продовжуватись, так. Мося за кордоном, тому що корупціонер, який ховається від суду. Віктор Соловйов. А яка кримінальна справа, який суд мене розшукує, е, е, оголошує в розшук, розслідує справу, а ви перед тим, як звиздіть, хоч е, спитайте в своїх господарів з Банкової, щоб хай хоч щось придумають. Здравствуйте, Игорь. Очень рад, что в одном из последних видео вы поставили народ выше, чем нацию, потому что основой любого государства есть народ. Народ і нація в нормальних країнах тотожні поняття. Ігор, вам респект. І дата туташка, яка був поїзд дружби. Був в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, а в дві тисячі чотирнадцятому не було. І не треба звиздіть. От просто не треба. Вигадки і фейки не плодіть, будь ласка. Треба визнавати і говорити правду, кому б яка вона подобалась чи ні. Друзі, я всім дякую. Ви під цим відео напишіть свої запитання, завтра отримаєте відповіді. Щиро дякую. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.